До миру в Україні ще дуже далеко. Коли ж насправді може закінчитися війна та взагалі чи варто розраховувати на швидкий мир в Україні та що очікує на нас далі? Це тема сьогоднішнього нашого відео. Всім мої вітання на каналі Політик з грядки. Сьогодні будемо обговорювати саме таку тему. Хотів би попросити вас, пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях активно, будемо вести дискусії. Також не забувайте про те, якщо вам відео сподобалось, ставте пальчик вгору, це подобайка. І підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Отже, всі так активно тиждень тому, позаминулий тиждень обговорювали, що в Україні закінчиться війна. Багато хто в коментарях писав, що все, кінець війни, нарешті Україна йде до миру. Ось зараз там зустрінеться президент США з президентом Путіним, потім Путін зустрінеться з Зеленським, Зеленський з Трампом, і все закінчиться, все йде до завершення, бойові дії стихають, все добре, клас, вау. Ні, друзі, як бачите, одна зустріч не принесла нічого, що друга зустріч Зеленського з Трампом не принесла зовсім нічого. І всі казали, що буде зустріч Путіна та Зеленського. Але, як бачите, я так розумію, що її поки що взагалі не буде. Адже Росія заявила про те, що для того, щоб відбулася зустріч Зеленського та Путіна, потрібно, щоб якісь там експертні групи, делегації про щось домовились, про щось проговорили, убрали источники первого конфликта. Ну, які источники у Росії первого конфлікта, ми з вами знаємо, так? Ось. Тобто, в принципі, вимоги ніякі в них не помінялися, і ніхто цю зустріч не хоче. Тобто, Путін просто знову, скажімо так, обійшов питання того, що можуть ввести санкції проти Росії додаткові, які не ввели. І вчора була заява президента США про те, що через два тижні ми дійсно побачимо, чи закінчиться війна в Україні, чи ні, і він буде приймати рішення, або введе санкції проти Росії, або якісь там колосальні тарифи, або ж не зробить нічого. Отак було дійсно сказано, уявляєте? Або взагалі нічого. Я думаю, що нічого. Про щось вони там говорили про своє, про друге, напевно, ми цього знати не можемо. Але моя така суто думка, що щось там, знаєте, не зовсім тільки про мир в Україні вони говорили і домовлялися під час зустрічі з Путіним та Трампом.
От. Поки що, бачите, іде активне накопичення ракет, дронів. Росія вже і завдавала масованого удару по Україні, по західній частині. Кожен день завдає ударів по прифронтовим районам. А поки в нас свято День Незалежності завтра, з чим вас, до речі, вітаю. Прийміть мої вітання. До нас приїжджає до Києва Кіт Келлог, начебто, сьогодні на день, на день святкування Дня Незалежності, тобто, щоб завтра бути на урочистостях, то я думаю, Київ може ці всі дні, звичайно, поспати. Але в Києві активна розвідка розвіддронів вже третій день, і зрозуміло, що до чогось вони готуються, до якихось ударів. Тому, будь ласка, після свята реагуємо на сигнали повітряної тривоги. В принципі, на них завжди треба реагувати, але зараз особливо. Чуєте сигнал тривоги, дивитесь бігом в телеграмі, що там де куди летить, і ховаємось. На вулиці не стоїмо вночі. Ось. Тому поки що, наприклад, я, моя думка, я взагалі не бачу, що є якесь світло в кінці тунелю. Я не знаю, що повинно статися, аби дійсно е, прийшов мир. Я не знаю, е, які зусилля треба на це кинути. Путін від, від, від своїх умов не відмовляється, розумієте? Ні в якому випадку. Вони щось мутять, крутять, вертять, але умови ті самі. Устранить первоисточники конфликта какие-то там. Ну, ви знаєте, які там источники первого конфлікту. Ось, тобто, ну, світла взагалі не видно. Я не знаю, хто там думає і вірить в те, що завтра, післязавтра щось закінчиться. Знаєте, в мене теж була така, ось перед зустрічю там президента США з Путіним всі так чекали. Хоча я записував відео, я казав, що нічого не зміниться, скоріш за все, що все буде продовжуватись, що давайте мати холодний розум, включати його, думати об'єктивно. Але ж всюди неслося про все, щось зміниться, ура! І знаєте, все одно в мене, я розумів, що нічого не зміниться, але якась надія, знаєте, така була все одно на щось, що якесь диво може статися. Не сталося. Потім зустріч Зеленського з Трампом. Також була надія, що може щось зміниться, може там такі ж анонси йшли. Хоча знов ж таки я записував відео, я казав, що нічого не зміниться. Це я розумів, але все одно всередині десь була надія, що можливо, можливо, нарешті буде мир. Бачите, знов ні. Ну, а про зустріч Путіна і Зеленського я зразу сказав, що її не буде сто відсотків. Або хтось, або він просто не приїде, Путін, на ту зустріч, або буде відтягувати час. І зараз він відтягує час сто відсотків, тобто, не знаю я. Я думаю, що там писали в коментарях люди свою думку, що там війна до березня-квітня двадцять шостого, дехто писав до двадцять восьмого, Залужний казав до дві тисячі тридцять четвертого точно вона буде.
Не знаю, скільки вона ще буде, але поки що не розраховуйте на те, що мир настане швидко. Я ні в якому разі не хочу там, я розумію, всі хочуть миру, всі хочуть закінчення цього всього, але давайте чесно, що перспектива того, що мир буде швидким, дуже низька і дуже мало імовірна. Все, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку після перегляду цього відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Всіх з наступаючим святом, ну і будемо дивитись далі, звісно, що воно буде.